Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Назавжди втрачене покоління людей. Перемолоті, потрощені, пережовані штурмами посадки, села, містечка. Військові, які наче голі і босі без зброї. Згорьовані родини, які не ймуть свого болю втрати і не знаходять місця для життя після того, як їх торкнулося непоправне горе. Втрата свого героя на цій війні. Богдан Миколайович Боїшко, командир гармати самохідно-артилерійського взводу сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Народився восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в містечку Драбів, що на Черкащині, у звичайній родині. З раннього дитинства для бабусі Калини, мами Ольги та двох молодших сестричок Юлії та Вікторії був міцною опорою та твердинею, єдиним чоловіком у родині. Тому весь тягар домашнього господарства лягав на дитячі, юнацькі, хлопчачі плечі. З дитинства вірив в Бога, любив ходити до церкви, вірив у справедливість. Попри обов'язки у родині, добре вчився у місцевій гімназії, звідки згодом вступив до Черкаського автодорожнього ліцею, отримавши фах водія-автослюсаря. Тоді пішов на службу в зе ес у за контрактом. Богдан служив чотири роки, був інструктором, навчав військовій справі, неодноразово був в зоні АТО. Богдан мріяв створити сім'ю, мріяв про сина, але не судилося. З перших днів повномасштабного вторгнення хлопець став на захист своєї батьківщини у лавах своєї окремої артилерійської бригади. двадцять четвертого лютого, як тільки прибув у частину, зайшов у капличку та попросив «Благословіть». Переконував маму, що не можна поступити по-іншому, а фраза «Ти ще будеш мною пишатися, мамо» стала пророчою. Герой Богдан Боїшко загинув двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року у кривавих та безжальних боях за Київ та область. Героя нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. І поки в наших містах зустрічають загиблих героїв на щиті, які віддали за незалежність і свободу найцінніше, поки парна кількість квіток у руці, поки синьо-жовта стрічка на вінках разом із траурною, а почорніла родина виплакує свої останні сльози, ця війна тут, у кожному місті та селі, вона у кожному з нас. Тілами кращих ми зшиваємо тріщину землі своєї. Найкращі йдуть першими. Вічна шана і слава герою.